Друзі, всім привіт! Сьогодні коротеньке відео хочу для вас показати, скільки може давати сонячна електростанція потужністю 7,5 кВт у такий достатньо похмурий грудневий день. Отаке небо у нас. Достатньо сильно затягнуто. Знаходжусь біля поля із 6 панелей Лонгі сумарною потужністю 3,6 кВт. І отам, бачите, на будинку, на терасі в мене іще 4 кВт, це 8 панелей по 500 Вт, дах Solar. Отже, йдемо подивимося, що ж вони зараз видають у таку погоду. Також пару слів про кут. Ці панелі встановлені під кутом приблизно 30 градусів, і ті, що біля будинку, у нас встановлені під кутом приблизно 20-25 градусів. От. Кажуть, що панелі, які розташовані більш горизонтально до неба, тобто паралельно землі, в таку погоду дають більше кіловат. Ну, давайте зараз і подивимося. Це у нас буде поле PV2 і там у нас поле PV1. Друзі, знаходимося біля інвертора вже. От дивіться, бачите, дата, час, 5 грудня, 11:45. Отака наразі виробітка з двох полей. 140 Вт дають. Перше поле — це у нас 6 панелей по 600 Вт Лонгі. І тут у нас 8 панелей по 500 Вт, дах Solar. Бачите, дають відповідно 50 і 80-90 Вт. От. Вольтаж, бачите, нормальний, бо одного разу я спостерігав, що на першому полі вольтаж був 90 вольт. Думав, що якась проблема, навіть визивав бригаду. Приїжджали мені ті, хто встановлював, перевіряли, чи все нормально. Сказали, що в одному з конекторів, наче як була проблема, було погане з'єднання. Але в той день настільки темно було, що я думаю, просто причина в тому, що MPPT не розганяв вольтаж через те, що просто було мало сонця, малий струм був. Ну, ось така, друзі, генерація у нас у достатньо похмурий грудневий день. А ви пишіть у коментарях, скільки у вас дають зараз сонячні панелі, або які у вас очікування від такої потужності панелей. Також підписуйтесь на канал, скоро буде виходити відео, де я розказую про вартість встановлення цієї сонячної електростанції. І буду вам завжди радий. Всім па-па!